Зараз субота, 11 вечора або ночі. Їду до ресторану розбирати фотозону. Приїхала на демонтаж. Ну, так от виглядає фотозона в мене. Кульки всі забрали замовники. Це добре, <laughs> тому що коли їх не забирають, мені доводиться їх всі лопати. А це все і часу багато, і досить гучно. Тому я люблю, коли фотозона в такому вигляді. Зараз все швиденько складаю в машину. До речі, склад у мене працює до 10 вечора, тож він уже зачинений. Все буде в машині, потім зранку все це треба буде перенести до складу, завантажити нову фотозону. От такий круговоріт у мене. Все, починаю працювати. Перебрала банер, хмаринки. Зараз скручую цю світодіодну стрічку. Потім ще треба буде одразу скрутити неон, тому що ці такі речі, їх дуже, дуже делікатні і їх треба завжди обережно скручувати, щоб вони не перегнулись ніде і не зламались, і потім не працювали. Вже все завантажила, буду їхати тепер додому.